Друзі, усім привіт! З вами компанія AquaGradus. Дуже часто запитують в коментарях або у менеджерів, на якому апарату краще, зручніше робити ароматні дистиляти з зернових, фруктових або виноградного сир'я. Головне питання — це те, що це повинен бути апарат або колонного типу, або прямоточний. Тому всі ці ароматні дистиляти можна робити або на більш простіших апаратах, наприклад, апарат Компакт або Компакт Плюс, або на більш преміальних апаратах прямоточного типу Купрум Віскі або Купрум Арома. Але найбільш оптимальним я вважаю це апарат AquaGradus ДеЛюкс. Тим більш, що ємність в апарату AquaGradus ДеЛюкс Універсал пройшла додаткову модернізацію. Вона полягає в тому, що на ємності встановлюються два клампових з'єднання, один для електротену, а другий універсальний двохдюймовий клампове з'єднання для встановлення або крану зливи, або ви туди можете встановити фільтр базуку. Таким чином, ємність становиться більш універсальніше і е, за допомогою фільтру базуку ще проще ставити зернові солодові браги по білій схемі, а також варити пиво. І на прикладі приготування односолодового віскі, що нам може знадобитися? По-перше, це солод. Наша компанія є прямим постачальником бельгійського солоду, солоду для дистиляції, для приготування віскі або пива. І для того, щоб зробити віскі, нам потрібен солод для дистиляції. Також в якості е, вкусоароматичної добавки можна використовувати такі солода, як Шато Віскі, він обкурен торфом. Також Шато Рай – це ржана нотка або пшеничний солод. За допомогою е, фільтра базуку ми ставимо брагу по білій схемі, зливаємо вже відділену від дробини е, брагу, та е, нам потрібен ще чилер. Це для охолодження нашого майбутнього сусла, тобто браги солодової, для того, щоб внести дріжджі. А далі класичне бродіння та дві перегонки, котрі ми покажемо у наступних роликах. Що додатково може понадобитися, це мідна насадка та попуга для контролю спиртуозності в струї. Друзі, все це обладнання ви можете придбати на нашому сайті. Менеджери та служба підтримки вам допоможуть краще обрати те, що вам потрібно. Ми допоможемо вам освоїти процеси перегонки.